Добрий день, заїхав до нас отакий фонарик ледовський, має триста люмів, повністю хватає на велосипедик, працює від семи до двадцяти чотирьох години, є різні режими. Покажу, як що він. Так, в комплекті кабельок на ю ес бі, кріплення на кермо. Відсилаємо ми новою поштою по цілій Україні без про-, без проблем. Когось буде цікавити, тисяча двісті десять гривень. То пишіть або Інстаграм, або Тікток, Ігор Бжик.
Можна по сусідах світити, де хоч, дивіться. От маєте там метрів сімдесят, може і більше, от там хата, дивіться. Добиває, дивіться, як світить. двадцять-тридцять метрів, то взагалі як білий день видно, дивіться, все просвічує. Які гроші, такий фонарик, бачите.